Доброго дня, це програма Art City і ведуча Катерина Рай. Якщо ви хочете дізнатися більше про сучасне мистецтво, не пропустіть наш випуск.
У Національному художньому музеї України триває фотовиставка французького художника Еріка Буве «Evolution», що присвячена подіям в нашій країні. Ерік вже 30 років мандрує світом, висвітлюючи найбільш знакові для людства події, серед яких конфлікти, що впливають на хід історії. У списку гарячих точок Еріка Буве – Афганістан, Ірак, Чечня, Сомалі, Югославія, Ізраїль. Він був свідком падіння Берлінської стіни, Оксамитової революції в Празі, звільнення Нельсона Мандели. Його репортажі друкувалися у Time, Life, Newsweek, Paris Match, New York Times та інших виданнях.
Перший приїзд французького фотокора Еріка Буве до Києва відбувся на початку лютого з його власної ініціативи. Другу поїздку 18-20 лютого підтримав журнал Paris Match. Art city сподобалася демократичність експозиційного вирішення проекту. Більшість фотографій виставлені просто на вулиці біля музею, а не замкнені в музейних залах. На фото вже до болі знайомі сцени революції, що Ерік Буве, як і багато фотографів з України, закарбував на своїх світлинах.
Нашій програмі дуже подобається київський арт-простір «Клоусер». Ми вже розповідали вам про виставку мейл-арту, наприклад, що проходила тут. Цього разу нас запросили на виставку з дуже цікавою назвою «Долина нарцисів». Ми не могли відмовитися, приїхали сюди і побачили 10 закарпатських художників. Вирішили розповісти про них вам. Подивіться, думаю, вам сподобається. Ксюш, ну откуда у тебя родилась такая идея? Почему вот закарпатские художники? Чем ты их объединила? Чем они, на твой взгляд, вообще объединены между собой здесь, на этой выставке?
Есть такой стереотип вообще о закарпатском искусстве, еще с советских времен сложился, что закарпатские художники прекрасные живописцы, ну, это до сих пор так, потому что они окружены очень мальовничим пейзажем.
Да-да-да, декоративные.
Да, что они декоративные, сразу представляешь себе картины в тяжелых рамах деревянных, выполненных закарпатскими умельцами, с такими голубыми горами и <laughs> квітучими садами, ну что-нибудь такое. И интересно стало, что вообще сейчас с закарпатским искусством, во что это все перелилось.
Превратилось это, скажу честно, в такой неожиданный эксперимент.
Да, этот эксперимент был неожиданным для меня тоже. Их призвали <laughs> подумать на такую тему, которая как бы возникает в любом случае. То есть мы немножко, конечно, сиронизировали сразу. То есть долина нарциссов.
То есть вы поиздевались над ними, мягко говоря.
Ну, то есть мы поиронизировали скорее не над ними, а над самим шаблоном, над самим этим.
Художники-нарциссы, в общем-то.
Да. И этот шаблон есть. А закарпатские художники файнее и прекраснее. Вот эти два стереотипа, мы с ними решили поработать. <laughs> Да.
Долина нарцисів. Як ви відреагували на таку тему?
Ну, прекрасно, абсолютно.
Сподобалося, все було зрозуміло, все нормально.
Ну, це ж якби стереотип, да? Є місце, є чітка географічна точка, є там якісь конкурси «Кращі місця України», є, ну, просто поняття прекрасне. Хоча, ну, якщо йдеться за виставку, то я намагався абсолютно не думати про місце. Тут не всі роботи, взагалі, якщо не говорити зараз про це, а вони не обов'язково мали відповідати на поставлену якби задачу. Йшлося, в принципі, йшлося швидше про те, щоб показати і людей. Роботи як відображення певних художників, да? Тобто певних особистостей.
Этот экспозиционный ход – это наша реакция на то, как художники отнеслись к проекту. То есть мы решили, что каждый отнесся совершенно по-разному. То есть кто-то глубоко поработал над проблемой, кто-то подумал, посмотрел, какие есть у него работы уже, которые могли бы зазвучать совершенно по-другому, там, призма этой темы и так далее. Вот. И мы сели и проанализировали, что мы имеем, что в итоге мы получили как реакцию, и мы со своей стороны решили отреагировать так. То есть это все представить как ботаническую какую-то энциклопедию разных нарциссов.
Очень классная тема Фейсбука, вот этих вот лайков, да, ну, сегодня в такую эру Фейсбука, соцсетей, когда люди живут больше там, чем вообще в реальной жизни.
Да, да.
Потрясающе, мне кажется.
То есть
Это тонкая вещь, правда?
сам по себе вообще Facebook — это и есть такой предмет нарциссизма и иллюстрация самая лучшая. То есть
А что мы тут лайкаем, вопрос?
это называется работа «Тихий омут». То есть это такой мутная водичка на вид, да? То есть мы лайкаем все, что люди выкладывают. Человек выложил, и он ждет лайков.
Кого?
И вот мы ему их даем. Вот.
А вот розовый вибратор, давай вот честно, своими, я понимаю, что хотела назвать ее розовый арт-объект, но это вибратор, Ксюша, в вазоне. <laughs>
Я не думаю, что мы будем спорить по поводу того, <laughs> что это на самом деле.
Вот где здесь, что это такое?
Вот. Олег Сусленко, автор этой работы, я думаю, что он так подумал. Хотите нарциссизм? Пожалуйста. Это вообще, мне кажется, такой кричащий. Просто я даже не уточняла название этой работы. Я решила, что надо оставить без назвы классическое, потому что <laughs> зачем тут название?
Где тут искусство, понимаешь?
О, где тут искусство? Любимый вопрос. На самом деле, это же прекрасный образец ready-made, когда ты что-то переносишь, какой-то предмет в галерейное пространство, и тогда ты заставляешь уже зрителя искать здесь какой-то посыл и смысл.
Что тут искать, <laughs> по-моему, все понятно.
Простой мужчина любуется своими частями тела.
Да.
И это Марсель Аниска, его работа «Йети».
Ага.
Вот. Ну, тут, да, это как раз освещает аспект, который тоже есть в закарпатском искусстве, это тонкая ирония и юмор, который есть в работах.
Дети, дети.
Конечно, художники всегда в своих работах показывают себя, в любом случае, либо свою точку зрения, либо свой взгляд на проблему, либо вообще там автопортрет. <laughs> Вот. Поэтому, и, конечно, у нас есть там всегда несколько вариантов. Либо мы посмотрим на художника, увидим его и подумаем, угу, ну вот он такой. Либо мы найдем какие-то общие с ним черты.
Ну, теперь мы видим, что закарпатские художники современные очень такие минимал. И все, я надеюсь, что ваш стереотип о том, что закарпатская живопись должна быть красочной, барочной, яркой и так далее, спростуете. И, в общем-то, вы увидите, что очень даже европейский подход, европейское мышление, совершенно неожиданный результат на выставке «Долина нарциссов» в арт-пространстве Closer. Пожалуйста, приходите, будем рады, вам будут рады.
Архітектор та художниця Сан-Франциско Тіфані Тьорнер робить гігантські квіти з делікатних шматочків паперу. Вона ріже та скрупульозно пристосовує один до одного шари різнокольорового паперу, поки просто на очах з нього не розпускаються ніжні і дивно схожі на справжні квіти. З великою точністю і терпінням художниця копіює природну красу і елегантну симетрію справжнього суцвіття. Експерименти з масштабом відіграють важливу роль у всьому, що я роблю, пояснює Тьорнер. А організований хаос і природна ритмічність роблять квіти чудовим об'єктом для вивчення. Паперові квіти Тьорнер величезні, їх розмір варіюється від 2 до 3 футів у діаметрі, а на завершення кожного з них Тіфані йде від 35 до 80 годин. Ти талановитий і унікальний? Захоплюєшся мистецтвом, і воно відповідає взаємністю? А може, ти віднайшов щось новеньке? Розробив власну авторську техніку або навіть новий вид мистецтва? Тоді тобі до нас! Запрошуємо до участі усіх, хто вважає, що може подарувати світу сенсацію. Здивуй нас мистецтвом у новій рубриці від Art City. У будинку Мартіна Гропіуса у Берліні на початку квітня відкрилася велика виставка «Evidence» найвідомішого і впливового китайського сучасного художника Ай Вейвея, який воює з системою та є забороненим художником у власній країні.
Цей художник вже давно вийшов за рамки визначення «китайський художник». Ще у 1980-х він відкрито критикував владу Китаю, внаслідок чого поїхав до Нью-Йорку, де й жив аж до 93-го року, навчаючись у школі дизайну та дізнаючись, як працює мистецтво на Заході. Іншими словами, всі концептуальні прийоми, які Ай використовує в сьогоднішніх роботах, мають коріння в європейському та американському мистецтві ХХ століття, але пристосовує він їх до китайської культури. До цього ж постійний політичний контекст, робота з категоріями масовості і тотальності, вражаюча варіативність медіа, використаних ним у створенні художніх творів, а також перше місце у списку 100 найвпливовіших персон в артсвіті. Evidence – найбільша європейська виставка Ай Вейвея. Вона складається з 34 інсталяцій, багато з яких створені спеціально для цього виставкового простору. Ай Вейвей створював берлінську експозицію дистанційно, управляючи всім процесом з офісу в Пекіні. За кілька років він вже звик робити виставки таким чином, адже він не має права виїжджати з країни. Назва «Evidence» українською «доказ» безперечно дає зрозуміти, що експонати є певними доказами важкого становища, в якому опинився художник. Перший доказ можна побачити вже в холі, де розташовані каси. Інсталяція Вері Яо складається з 150 велосипедів марки Forever, найпоширенішої в Китаї, і створена художником пам'ять про Янцзя, 28-річного жителя Шанхаю, який був затриманий поліцією нібито за їзду на незареєстрованому велосипеді. В результаті цього конфлікту були вбиті шестеро поліцейських, за що Ян Цзя був засуджений до смертної кари. Ай Вейвей критикує непрозорість і несправедливість китайської судової системи, з якою художнику не один раз доводилося стикатися самому. Другий доказ – табурети. Ця робота знаходиться на самому початку експозиції. Весь внутрішній двір будівлі займає інсталяція табуреток часів династії Цин і Китайської республіки, зібраних художником в селах Північного Китаю.
Тут табуретки, незважаючи на їх кількість, виглядають не як чергове нагадування про численність китайців, а скоріше як уламки, що залишилися після бурі модернізації, що не вщухає в сучасному Китаї. Річкові краби теж покликані звернути увагу глядача на дисгармонію, що панує в сучасному Китаї. Цікавою роботою Ай Вейвея є та, що відтворює в мармурі спірні тихоокеанські острови Дяоюйдао, які є предметом територіальної суперечки між Японією та Китайською республікою. В такий спосіб за допомогою мистецтва Ай Вейвей просуває діалог Китаю з західною аудиторією. І саме тому він сьогодні є таким цікавим та неймовірно актуальним.
Существует несколько уровней как бы восприятия реальности. И, например, есть такое понятие, как ассоциативный ряд. И вот, например, ассоциативный ряд с человеком, ну, как бы первый ассоциативный ряд, это, допустим, человек или одежда, или там человек и, ну, как бы какая-то вещь, которая близка ему. А в шизоанализе как бы группируются вещи, которые как бы совершенно на третьем или четвертом уровне ассоциативного ряда. То есть вот если шизофренику дают носки, ботинки и карандаш, то он группирует вещи таким образом, что карандаш он кладет в ботинок, думая о том, что это как бы ассоциация, как бы, ну, как бы соединение. На самом деле как бы носки и ботинки должны группироваться. В данном случае здесь просто вообще сделано, ну, как бы формальный признак ассоциативного ряда, что пингвин, он как бы напоминает человека. Вот. Но это не человек. И он очень далек от человека. Это птица, как бы, животное, ну или там как-то, я не знаю. Вот. И в данном контексте он воспринимается просто как какая-то линия, такой вот, ну, как бы такие обрубки, подушки такие вот непонятные. Вот. И поэтому как бы распадается ассоциативный ряд первого порядка.
Це була програма «Арт Сіті». Щоб дізнатися більше про мистецтво, дивіться нас наступного тижня.